Для того, щоб вести контент-план, ми з моєю командою використовували Trello. Тут також є принцип Kanban, тобто цих досок, але у нас тут було трохи інше ділення. Так? Ми ділили ці доски не між статусами, а між темами. Тобто у нас були статті фріланс для новачків, для більш досвідчених, там, по копірайтингу, по інтернет-просуванню, в Instagram, ну і там ще багато різних колонок, які ми використовували. І ми додавали нові карточки, ну, тобто тут можна додати нову картку, коли вам це потрібно, з таким натисканням. Тоді, коли ми створювали новий тип контенту у тій чи іншій колонці. І тут також є календар, ось такий, де можна побачити, що і коли потрібно опублікувати. Якщо ми там вернемось у який-небудь, не знаю, <laughs> дуже далекий час, коли ми використовували Notion, там можна побачити, в принципі, запланованих публікацій, як це виглядало. Ну, ось, дивіться. Липень 21-го року, так, у нас ось заходиш в календар і ти бачиш, які контент тобі треба публікувати. І тут також є тегування, якщо зайти, то тут було видно, де, у яких саме місцях публікація контенту виконується, коли. І єдиний недолік, як на мене, що сюди треба було додавати контент окремо. Тобто писати контент прямо у Notion не дуже зручно. Це можна робити, <laughs> але це незручно, тому що є тут, ось тут можна його писати, але ну, тут такий, бачите, досить скудний редактор і, ну, <laughs> знаєте, як то кажуть, фотки нормально не вставиш, потім не скопіюєш, тому ми користувалися Google Доками. Тоді ще й такого редактору не було, зараз дякую, що хоч такий є. І можна додавати сюди там якісь коментарі в процесі роботи над статтею, також відмічати один одного. Тобто, в принципі, ми користувалися саме Trello, не знаю, ну, впродовж, мабуть, 2 років було дуже зручно. І якщо ви вже у своїй роботі користуєтесь Trello, то просто можете таким чином налаштувати свою робочу дошку і використовувати її для створення контент-плану. Можна тут по-іншому налаштовувати ці колонки, можна також за статусами робити і тегуванням вже змінювати там, не знаю, якісь теми і так далі. Тобто варіантів багато, Trello також досить зручно для того, щоб вести дуже гнучно контент-план.
Досить зручний, абсолютно безкоштовний спосіб ведення гнучного контент-плану – це Google документи в купі з Google календарем. Зараз покажу, як це працює. Так? Тобто ви створюєте звичайний Google документ, і коли ви його створюєте, ви тут над ним працюєте як над звичайною статтею, тобто тут стаття, тема, тут ви щось пишете, ну, як зазвичай ви працюєте над статтею. Якщо ви подивитесь от сюди у праву колонку, то ви побачите, що тут є можливість додавати різні доповнення. Їх багато, і тут можна і перевіряти там граматику, і всяке-всяке робити. Серед цих доповнень, я, чесно кажучи, не знаю, чи за замовчуванням, чи треба його додати, є календар. Це календар, який інтегрується з Google, ну, тобто це є Google календар, не те, що він там інтегрується з ним, а це прям є Google календар, тобто на тому аккаунті, на якому ви пишете цю статтю, є звичайний Google календар, який виглядає ось так. І коли ви створюєте цю статтю, то все, що вам треба зробити, це натиснути сюди на календар і обрати для себе дату, коли ви, наприклад, там будете цю статтю або публікувати, або там у вас дедлайн, тут ви самі для себе вже визначиться, як вам буде зручно. І коли ви це зробите, так, тут натиснете, і тут ще можна додавати додаткову інформацію, яка вам, можливо, буде потрібна. Нажимаєте «Зберегти» і підете до календаря, оновите його. І тут, коли ви зайдете до календарю, ви будете бачити всі свої статті у такому звичайному календарному вигляді, і можна буде тут продовжувати над ними працювати просто з ваших звичайних Google документах. Ну, тобто зручно, безкоштовно, якщо користуєтесь Google документами і не хочете нічого змінювати. Ось, будь ласка, спосіб, як ваш контент-план тут створювати.